Усіх вітаю, близьких, рідних, друзів, глядачів, церкву. Декілька думок сьогодні вранці, як завжди, і ми разом з вами помолимося. Сьогодні, читаючи Слово Боже, деякі речі я для себе зауважив. І цим бажаю поділитися сьогодні. А, текст Святого Письма – це післання Павла до Римлян, шостий розділ, двадцять другий віршик. Але тепер, звільнившись від гріха і ставши рабами Богові, маємо плід ваш на освячення і кінець життя вічне. І я собі зважив на те, що дуже важливий плід. Читаючи Слово Боже і роздумуючи, я звернув увагу в своєму серці, що кожна людина, вона вважає на те, що читає і слухає, але сприймає по-різному. І тому інколи, читаючи Слово Боже, ми сприймаємо просто як настанову, як побажання, а як пораду, як заклик. Але не завжди зважаємо, наскільки важливо бути виконавцем того, до чого покликав Господь. І тому, звертаючи свою увагу на це, я побачив те, що коли коли Господь через Слово Своє говорить, або Павло в своїх післаннях, він не просто дає настанову, він не просто закликає до чого, але це очікує виконання того, до чого покликано. І коли ми читаємо до Римлян, дванадцятий розділ, перший віршик, там написано, що Павло говорить деякі такі речі, які надто важливі. Він говорить про те, що закликає, дивіться, що він каже, дванадцятий розділ. Отож, благаю вас, брати, заради Божого милосердя, принесіть ваші тіла як жертву святу, приємну Богові, жертву, як ваше служіння розуму. І не пристосовуйтесь до цього віку, але змінюйтесь оновленням вашого розуму, щоб ви пізнали, що є Божа воля, добра, приємна і досконала. І тут він каже, я благаю. І я собі зауважив на те, що не завжди благання, воно якби рухає мене до того, щоб я був виконавцем те, про що мене благають. І люди звертають на це увагу, дехто цитує, дехто говорить, дехто може ділитися цим, але завжди стоїть питання, як ми читали перший віршик, чи є плід з того, про що я розмірковую, читаю, думаю або проголошую. І Павло тут благає, чи готовий я почути, і не просто почути, а що зробити? Виконати це.
І тому Яків, він пише, він говорить такі слова, це перший розділ з двадцять першого віршика, це відомий всім тексти. Тому, відкинувши всяку нечистоту і решти злоби, з лагідністю прийміть посіяне слово, що може спасти ваші душі. Він каже, слово сіється, воно може спасти, але він говорить, будьте виконавцями слова, а не лише слухачами, які обманують самих себе. Дуже часто люди себе заспокоюють, і вони кажуть, я то все чув, я це все знаю. Але тут Яків, він говорить ось на що. Бо коли хтось є слухачом слова, а не виконавцем, той подібний до людини, яка розглядає природні риси свого обличчя в дзеркалі. Тож побачив себе, відійшов і тут же забув, який він. А хто дивиться на досконалий закон свободи і перебуває в ньому, той не слухач забудько, а виконавець діла, він буде блаженний у своїх діях. І знаєте, я, читаючи Слово Боже, і особливо цей віршик, я собі згадав про те, що говорить Об'явлення, перший розділ і третій віршик, і Біблія, Слово Боже, воно наполягає, що якщо хочеш бути блаженним, щасливим, щасливою людиною, дещо роби. І він, і тут написані такі слова: «Блаженний той, хто читає, і ті, хто слухає слова пророцтва та дотримується написане в ньому, адже час близький». Блаженний не той, що просто читає, не той, хто просто слухає, а хто читає, слухає, ще що робить, і дотримується. І це дуже важливо. Я е, сьогодні, роздумуючи про це, згадав всім відомий приклад Господа Ісуса, коли Він казав про розумних і нерозумних будівничих. І Він говорить, людина, яка розумна, вона те, що чує, ці слова, вона вкладає в дію. І він каже, блаженна людина, коли чує і виконує. Він уподобиться людині, яка будує свій дім, я хочу додати, духовний дім, а на скелі, не на піску, не те, що може зруйнувати. Він зауважує, що буде буря, буде дощ, буде ці розливи, все це буде, і може бути дуже сильно в цьому житті. Але він каже, що цей будинок, він буде стояти. Бо людина не тільки чує, не тільки знає, не тільки щось проголошує, а вона виконує. І це надто важливо сьогодні. І зважаючи на це, я звернув увагу, що самим гарним прикладом для нас, коли ми читаємо Слово Боже, є сам Господь Ісус. І коли ми читаємо до Филип'ян, то другий розділ, Ось і тут третій віршик. Подивіться, що Павло говорить про Ісуса Христа. Він упокорив себе і був слухняним аж до смерті і до смерті хресної. І тому є результат. Який? Тому Бог надзвичайно звеличив його та дав йому ім'я, яке вище всякого іншого імені, аби перед іменем Ісуса поклонилося кожне коліно і піднебесних, і земних, і підземних. І щоб кожною мовою для слави Бога Отця було визнано, що Ісус Христос то Господь. Але Він упокорив себе, і Він був слухняним аж до смерті і смерті хресної. Знаєте, читаючи Слово Боже, хочу зважити, що Він є не тільки прикладом, Господь Ісус, Він ще є, знаєте, Він є причиною спасіння для людей, які слухняні і готові рухатися в послухі і в виконанні. І коли ми читаємо до Євреїв, це у нас п'ятий розділ, і тут з восьмого віршика, зважте на ці слова, бо вони дуже важливі. Хоча був він син, проте навчився послуху через те, що постраждав. Досягнувши досконалості, він став, зверніть увагу, причиною вічного спасіння для кого? Для всіх, хто йому покірний. Хто йому покірний, хто слухається, хто покірний і хто виконує те, до чого сам Господь його покликав. І тому сьогодні, коли я читаю ці слова, я собі звернув увагу ось на що, що настанови, що містять в новозавітніх посланнях, повинні розглядатися як апостольські веління, що рівносильне вимогам самого Господа Ісуса Христа. Їм дано, їх дано нам для виконання, а не для того, щоб міркували про їх цінність та чинили за своїми бажаннями і своєї волі. Якщо ми прагнемо отримати Боже благословіння, дуже необхідно, знаєте, що виконання. І це дуже важливо. Я сьогодні, роздумуючи про це, дивився в своє життя. І хочу сказати, що я недосконалий в послуху. Але кожного разу, коли я відкриваю Слово Боже, воно настановляє мене, воно дає мені можливість ще і ще раз подивитися в своє серце, подивитися на гарні приклади. І цей послух, він не завжди може бути таким, яким того, що я бажаю. Я не знаю, чи дуже бажав Авраам встати і піти там з того міста, де він жив, де було його близькі рідні. Встав і пішов. Ми дивимося, що е, <clears throat> Коли читаємо Слово Боже, що не всі пророки, коли Господь казав, встань і піди і зроби щось, вони встали і пішли. І інші тікали в зворотньому напрямку зовсім. І ви знаєте, про кого це я кажу. Знаєте, але блаженна людина, яка має послух для Господа. Сьогодні, коли люди освічені, коли люди богослівськи освічені, знаєте, чого не вистачає? Не вистачає просто послуху, простого послуху. І Священне Писання каже, що послух він приводить до деяких речей. І ми читаємо цей вірш. Але тепер, звільнившись від гріха і ставши рабами Богові, маєте плід. І в чому цей плід наш? Це освячення, а кінець – це результат життя вічне. І тому сьогодні я, роздумуючи про те, і про те, скільки от я проповідував і говорив, скільки читав Слово Боже, я собі зауважую, що, знаєте, люди більш за все потребують не стільки дуже багато знання або пізнання даже, а потребують послуху. Знаєте, як в той притчі, коли Господь казав, що е, господар казав своєму сину, встань, піди, попрацюй там. А він каже, не хочу, але потім він подумав і пішов. А інший сказав, та я піду, але потім передумав і не пішов. Я собі подумав, що кожен з нас, він десь як то оці два сини. Коли Господь до чогось закликає, чи я готовий встати і піти. Знаєте, дуже багато а, люди відмовляються. Та я не знаю, що Бог про це думає, я не знаю, яка його воля з того чи іншого приводу. Дуже багато волі Божої, вона відкрита просто. Бо він закликає нас любити, будь милосердним, будь добрим, чинити добрі справи, гарно відноситися для тих, хто навколо, любити Бога всім серцем, всією силою. І це все про послух. Знаєте, він говорить про те, щоб я був слухняним, і коли він закликає, щоб я був в церкві, щоб я був на групі, щоб я був в спілкуванні, бо він каже, прийдіть до мене всі. А чи бажаю я це виконати в сьогоднішньому дні, щоб прийти і бути з ним? Чому? Бо його бажання розділити цю Божу вечерю зі мною, поділитися своїм серцем, любов'ю, милосердям. І це важливо. Хочу сказати, що ті, хто має діточок, вони це зрозуміють. Знаєте, що коли дитина твоя слухняна, серце батька завжди більш відкрите. І Господь також, Він любить ті, хто він слухняний для нього. Дитина, яка слухняна, вона завжди має благословіння. І тому, коли ми читаємо Слово Боже, то ми знаходимо, що це благословенна людина, яка? Яка виконує і чинить це. Вона буде благословенна. І об'явлення каже, блаженна та людина, що читає, слухає і дотримується. Блаженна та людина.
І тому сьогодні пропоную шлях до щастя і до блаженства. Не просто чути, не просто читати, не просто знати, а жити в послухі, щоби побачити Боже благословіння, Його дію, побачити оце щастя, бути дитиною, яку любить сам Господь. І це так важливо в сьогоднішньому дні. Тому що і сьогодні те, що ми чули, ці слова Божі, вони можуть бути таким чином, як Павло казав до римлян, коли ми читаємо. Він казав, що, що він каже? Я вас благаю. Сьогодні я вас благаю, Павло благає, Господь благає відкинути те все, що не дає нам бути слухняним. Він каже, от хай буде ваш розум перебудований, не, і не, ви не пристосовуйтесь до цього світу. Тому що цей світ, він не зважає на Божі істини, на Боже Слово. Він живе. Знаєте, інколи людина, вона і релігійна, і вона може все це знати, але там для послуху немає місця, тому що на троні серця сидить велике я, моє его, все спочатку, а все, що Боже, це такий маленький додаточок, що як захочу відкрию, а як захочу не відкрию, тому що я на троні. Тому саме хай Господь сьогодні Він промовить до мого і до вашого серця, щоб ми рухалися в послухі, бо це приводить до блаженства. Написано, блаженна ця людина. І Яків, він, він повторює ці слова, зверніть увагу, ще раз хочу зауважити на це. Дивіться, що він каже, що хто дивиться на досконалий закон свободи і перебуває в ньому, той не слухач забудько, а виконавець діла, він буде яким? Блаженний у своїх діях. Інколи ми мать бачимо, що щось руйнується, але питання стоїть, чому це руйнується? Чому я не зважаю на те, що говорить Господь? І тому хай Господь, Він іще і ще раз підбадьорить нас в цьому, хай Він заохотить, і щоб ми могли вкусити це Боже блаженство в дії. Амінь. Давайте ми помолимося. Боже Батьку, ми сьогодні читаємо Слово Твоє, воно дає настанову, воно нас попереджує. І, як Павло каже, воно кричить до серця, благає до серця. І чи ми виконуємо, чи ми маємо те велике блаженство бути в послухі? Бо Ти для всіх слухняних став, Господи, спасінням і вічним життям. Допоможи нам рухатися в цьому і бути слухняними дітьми, Господи, в Твоїй сім'ї, в Божій сім'ї. Просимо про це в ім'я Ісуса Христа і до слави Твоєї. Амінь. Будьте благословенними в цьому дні. Нехай Божі настанови приведуть нас до блаженства в дії, щоб ми побачили, як то гарно, як то благословенно рухатися в послухі для Господа. Хай Бог збереже, і хай кожен із вас буде під покровом Божим, під Його крильми. Хай Бог надасть захист і благословіння для вас, ваших сімей, діточок, близьких, рідних, онучків.
батьків. Хай Божий покров буде і захист над вами в цей день. В ім'я Ісуса Христа благаємо. Будьте благословенні. Амінь.